Вітаю, діти! Сьогодні нас у гості знову запросила бабуся Орися. Вона вже нас запрошувала на своє подвір'я. І тоді вона нас ознайомила зі свійськими тваринами. А сьогодні хоче нам розповісти про свійських птахів. Свійські птахи так само, як і свійські тварини, живуть поруч з людиною. Люди розводять птахів для отримання м'яса, яєць, пір'я. Пір'я люди використовують, щоб зробити подушки, ковдри, наповнити зимовий одяг. Рано вранці у селі, на бабусинім дворі прокидаються усі, і тварини, і птахи, і великі, і малі. Півник голосно співає, все подвір'я сповіщає. Прокидатися пора, доброго усім дня. Разом з ним усі вставали, потягались, пострибали. Мама курочка у садочку кличе донечок, синочків. Ідіть сюді, мої курчата, будем зернятка шукати. Качка з каченятами весело живуть, з самого раненька до річки ідуть. Каченята молодці, всі хоробрі і плавці, разом всі пірнають, качечку забавляють. Качка крякає, кря-кря, як люблю водичку я. Ось індичка та індик весело белькочуть та маленьких індичат по подвір'ю водять. Ще живуть у бабусі веселі гуси. Гуси весело гельгочуть. Може, вони їсти хочуть? А зараз, малята, давайте назвемо пташині родини. Тато качур, мама качка, їх маленьке дитинча каченя. Тато індик, мама індичка, індича їх маленьке дитинча. Тато півень, мама курка, курча їх маленьке дитинча.
Тато гусак, мама гуска. Гусеня це маленьке дитинча. Сьогодні ми з вами відвідали бабусю Орисю. З якими птахами ми познайомились?